Я да, стал -го справку да, так и не получил. Заявление было подано почтой, почтой 2 числа сентября. Где канцелярия? Да, буквально просто по почте в конверте. Заказан заказ, все еще У вас пришел ответ, что уже получено, да? Пока что ну, нет. Ну, ну, ответ. Я, ну я этого не получила. Если ее подать лично, и вообще в каких каких-то условиях она выдается. Давайте не на вам трошки по пояснимо. Справа в тому, що у людини вчора позавчора забрали машину на штрафплощадку, тому що вона опинилась в арешті. Через те, що помилково ваша служба передала пенсійному фонду, я ж вам кажу, ваша служба, да, ви чуєте, не ви, я не до вас особисто звертаюся, а до органу вашої особи передала податковому пенсійному фонду, що є якась заборгованість. пенсійний фонд. Почав нараховывает и пеню наклав, штраф и в результате наклав арест. Мы хотим вот этой справку. Значит, наша цель это получить справку о том, что в 2013 году с первого заявления А, отже, справка, так. Да. Дивіться, її просто треба оновити, мабуть. Тому що, Власна справка є. Вона Это только первое період нас і цікавиться, Ось цією метою вона колись отримувала. Пускай Це просто справка була стара, видана, не скажемо. А де його зареєструвати і розписати? Хто це може зробити? Це канцелярія регіструє. Це десь на Комсомольській, да, вже знаходиться. Французький. Ви подивитися, наприклад, на Чернігі. Ні, ну зараз ми думаємо, прискоримо цей процес, тому що машина на арест майданчику в Арцизі аж знаходиться. Ми або задає, як ви розумієте, збитки, що буде інше. E, значить, власне, як могло таке трапитись? Хто подати між правильні відомості до пенсійного організація? Ми нічого не подаємо. Хто конкретно ваші служби це робить? Так, здогадуєтесь? Ну, що вони... Ні, ні, ні. Подає видатково. Ну вносите же вы, не вы не сказали. Вносят же дані ви, вы, до вас же вони не же... що? що? Мы вносим свою базу правильную самишка и базы Б. Саму... О, да. Земля ну, не вижу. А потом передается сюда. сначала Южного передают на французский там русский. Мы по домой нам зарегистрируют на южный, так? На южний. Потом можно поехать самостоятельно на французский отогрузин. Ну, например, да, и за 3000. Значит, единый номер, вторая группа. 28 сентября року по первого января тринадцятого вість тринадцятый год у вас вже обща вість тринадцяти Так, анулій це співпадає це нам і треба власне довести? Да. Ну все добре а пенсійний фонд вважає бачите, що він ну, я не заплачує таку взяли вот я вам открыла все ну чудово зараз будемо шукати істину і думаю знайдемо так, сподівання, дякую. Хорошо, ну, значить зараз ми поїдемо по дому, потім ми поїдемо до начальниками. Розкажіть, що можна повернутися до вас, і ви на основі цього видасте справку прямо зараз. Начальник конфлікти начальник управління начальник відділу. Ну там ми розберемо. Це все вже на французькому, так? Ні, це вже налазичка. Да? Начальник управління діва, начальник відділу. Порядок з цього, давайте листа ще раз. Южна канцелярія подали. Хто потім у вас діє в цій? Системі. На, на, на французькому. Він розписує, щоб вони десь начальник Кривої тут знаходиться. А чому зараз може бути начальником управління? Він не може видати справку. Що вони з листом? До ДПІ ну і хай він зареєструє начальник управління. Нужен начальник інспекторів записати. Тільки так це передбачено законом і Конституцією. Ну, Можливо, можливо, можна і ніхто ж його не буде сварити за те, Но що, що він вираз ми ні з якої Ми бачите, Такі, підтримуємо... Підприємці, ми трошки є, я і адвоката. Дуже хочемо зробити нашу країну краще. Власне, звичайні громадяни цієї самої країни і теж підприємці. Вся наша діяльність це одна суцільна пропозиція. Завтра буде пропозиція. В Верховній Раді мають голосувати закон про реєстрацію. Це буде найбільша пропозиція, яку ми завтра будемо там підтримати. То може підійдемо до начальника управління, якщо ми знаходиться? знаходимося. Дякую. Здравствуйте. А ви керівник управління цієї організації? Mm -hmm. е, Валенко Ігор мене з особисто з колегами з Білі з того, що в виникла деяка така проблема. Нам е, почнемо з кінця. Потрібно терміново отримати е, справку про те, що людина перебуває на єдиній системі, загальній системі потребування. Треба це зробити негайно, тому що. По на ему нараховывают. А вот это. Она сейчас. Еще одна почиталась. Трошки раньше она ведь была. Нагрузка пошла, уже увеличение. Просто сюда. Вы сразу, нам не нужна справка. Нам ничего не нужно. Помилку зробила ваша организация. А вы видите, что... И как вы сейчас можете извините, доказать, что кто-то с другой? Как протокол номер один. У нас есть специальный протокол. Никто мне, ну, как вам сказать, не виноват. Не инспектор. То есть соединяется протокол в электронном виде. Протокол номер один, это еще... Ну, явно вы нынче не предприемец, правда? Ну, правильно. Есть, не вы, вы. Не, не Жертвы этого какого-то протокола. Это просто моя личная ну, горе, мне, база. мне не повезло. так работает база. Она состыковывает. То есть, есть кто-то эту базу когда-то создавал. Туда, І там вже пенсіони собі отриматися. Даже налогові, даже уже є свій акумулянт. Не у нас... стиховка ж зрозуміло, що відбулася незвини підприємця, правда? У нас армії, вони працюють в армії, а ми входили... Те, як армия, все важко в нашій країні, ми знаємо, можна не пояснити. Дві різні організації. Те, що винен цьому не підприємиться, факт. А страждає він безпосередньо. Ну, і, до речі, і матеріально. І налогові інспекції теж не можна в цьому. А хто ж тоді винен? І пенсіонний фонд теж. Ну я вам справку зробила. Це вас дівчинка занесе вам регістрацію

Ну, то давайте ми швидше будемо рухати. А, ну то як А, ну то да? Ще в нас півтори години злишся. Ми принаймні.